Всім привіт! Слава Україні! Навіть трактор сьогодні завівся. Ми його, то, звісно, більше двох неділь не смикали, але я не сподівався, що він заведеться. Значить, зараз будемо знімати куна. І в мене до вас прохання. Е... Пишіть вашу думку, хто як думає, чому ми його знімаємо і що далі ми будемо з цим всім ділом робити. Хто вгадає, тому п'ятсот гривень на карточку. Якщо будуть такі люди, хто вгадають. І я думаю, якщо хтось стане переможцем, то та людина буде не проти, якщо ці гроші я перерахую на Збройні Сили України. Але таке, знаєте, міні-маленьке шоу в тому плані, що е, цікаво ж, да? Що ж буде далі. Знімаємо з вісімдесят другого повністю все. Зараз оцепляємо цю ж стрі-, цю стрілу, чи як вона називається. Знімаємо ці всі причандали. Повністю кун знімається з трактора вісімдесят другого. Ну а ви пишіть вашу думку, що ж це буде. І може хтось стане переможцем. Ні, ну звісно, якщо хто е, переможець скаже, що ні, скидайте мені гроші, ніяких зе ес у, то я ж, звісно, скину е, на карточку, нема питань. Треба козла ще ж виставити. Бома. Щас тут хер отцепиться. Та ну тут вообще воно із міста не рушає. Оце ж те, що я казав. О, тут нормально. Те, що я казав, що поцепиться, цепиться, треба десять рук і двадцять минут часу.
Десять днів.
Це ж так воно, о, не повинно бути. А ну, о.
Як ти думаєш, не впаде воно?
Так. Куди? Наперед, назад?
Наперед. Землю торцом. Усілу землю.
Та хоч би не впало назад, ну давайте щось під мостик. Ну що, як думаєте, впаде чи не впаде? Бо зазвичай ми ж його з ковшом отцепляли. Тепер хоч би не перевісило назад. А ну з тої сторони, оце, звісно, стрьом. Ні, напевно, треба щось підпирати. Нормальний хоче. Центр тяжесті відрегулювали, ще й стоїть без пеньків, без нічого. Майже без люфтів. Почти не ходить.
Що ви там перейшли?
Видно чи не видно, не знаю. Коротше, люфтить все на світі. Так, ну все, це откинули, погнали далі. Виходить, нам потрібно зняти оцю перемичку, чи як вона там називається, це все діло з лонжеронів, оці всі болти і так далі. Оце ми поки що кинемо туди, щоб не зливати гідравліку. Тут ось кран є, який перекриває. То щоб не зливати масло, ми його отут открутимо, там кран перекриє, тобто масло не, не повинно текти. Це знімаємо, ложимо сюди. Головне зняти оцю всю конструкцію. По цьому трактору, звісно, зимою роботи проробити треба мама мія. І до тормозів лізти, зробити тормоза, поміняти щеплення, поміняти оцей насос, який він там, тридцять другий чи який він там. Ну, може не поміняти, може там щось, якийсь сальник, може резиночку поміняти, не знаю. Ну, тече, коротше. А що ще тут треба зробити? Щось я й думав і забув. А, поміняти навіску, поставити усилену, не навіску, а оцей вал. Отой вал. Теж його замінить. Поставить усилений, так скажем. Ну, коротше, роботи ще хватає. Займаємося оцією конструкцією. Ось бачите, є легенька вироботка, по-моєму, на тій стороні більше. А ні. Теж ось є. За цих кликів. Так, ну прийдеться нам зараз тут поработати.
Ну, поки ми працюємо, ви пишіть, що це буде. Може, все-таки хтось догадається, вгадає і буде переможцем. Невеличка є проблема. Оця ззаді, де на мосту кріп, е, є кріп кріплення. Отут стоять ось болти. Зараз увеличу. Отут болти. На цю сторону е, він вміщається, заліз, все прекрасно. А коли при установці на оцю другу сторону, там воно, воно не видно, він зверху не залазить. Він, виходить, болт, да, він же ж длинний.
Він дуже довгий.
І вставили болт, е, гайка, виходить, зверху. Потім установили ж оці циліндри допоміжні, куча шланг, куча цього всього, і тепер туди не долізти. Як його відкручувати? Коротше, якось зараз будемо гратися. В принципі, вже все пооткручували. Осталося тільки открутити. Все позривав, в принципі, тут немає нічого сложного. Куча болтів, куча кріплень до лонжеронів. Тут таке должно вже тріщоточкою крутитися. Все позривано, позатягувано, звісно, до бзда. А й отсюда не видно. Ну, то я думаю, ви поняли, що оці болти зверху вставлені, а отут болти вставлені знизу. І виходить час просак. Ну нічого, пограємося, думаю, щось вийде. Не може бути такого, щоб вчителька не, не стяла, як казав мені один. Зараз щось видумаємо, придумаємо.
Та що, я щас ось полізу, то попробую зверху крутити.
Он мокренька шайба, бачите? Не шайба, гайка. Нічого, работаємо далі. Ну, устанавливали ви його, школя, довше, чим знімати, да?
А?
Устанавливали, кажу, довше, чим знімати.
Та хто знає. Де скільки.
Там мать пару днів встановлювали.
Ні сюди, ні туди. Ні.
Та треба ж зверху його, а ми що ж ми його зверху? А зверху ніяк. Що точно прийдеться циліндри знімати.
Та ну нафіг, бля.
А ну я зараз ще візьму другий ключ, попробую отсюда другим ключом. Нахлобучу на той. Не виходить надурить судьбу, приходиться все одно знімати циліндри. Так що, щоб знали, щоб знімати і ставити куни, допоміжні ці циліндри заважають. Зараз попробуємо тут ось открутити і вниз його жахнуть.
Ні, ну може якби якийсь ключ мачухом.
Аби отакий був, як ото оцей, тільки ж побольше. Та ти диви, сидить.
Надіюся, тепер не зні.
А, тепер не знімається. Зараз попробуємо.
Хорошо, що хоч не холодно. <laughs>
<laughs> Ну да. Та воно ще не дуже й тепло. Ну. Він щас не вилізе, бля.
А він зараз не вийде. Стопудово. Ага, і так не.
Стукнуть надо. Якось якби сюди. Бляха, муха.
Та все одно ж не хвата місця. Чи хвата?
Хвата вроде ти. Я не винен. Чи я не можу, блядь, витягти.
Диви, та кожне.
Диви, бля.
Кожне мішає, щоб кожне снять.
Кажеться, що херня.
Вроді ж і не француз. <laughs> Це французі треба, щоб поміняти щось. Розібрати пів машини.
Пустіть оцю, бля.
Нижню.
Ну да.
А чого воно це тут таке люфтить, це, а? От тут.
Та щось порозбивано вже. Наверно, ці втулки, бля.
Там якісь ще втулочки в оцій херні є.
Угу.
Нічого, кроме оприскувача, не тягає, все розбивається. Так що, почали вже крутити, відкручувати його повністю, чи що? О!
Та не надо повністю втулки, що впало. А.
Грязюка, як слива в сраку. Бомба. Ну тепер хоч доступ є.
Я ж тобі казав, трошки типу запусти.
Давайте тепер знімати той ключ і надівати головку. Ну хорошо, це тут, ну согласився. А як же ж далі буде?
Не знаю.
<laughs> Ну цей хоч отсюда, а той. Очуметь можна.
А, надіюсь.
А на яку сюди отсюда?
Та ні, оттуда, наверное, Андрій. Бо сюди не потягнеш тоді. Опять.
Отсюда херово.
Бля.
А ні, туди виліз.
Воно туди вилазить.
Що, це ще знімати? Чи що? Ну це хоч проще, можна ж ось очірк.
Та ні. Можна цей зняти, з чочки буде, блядь, ще легше.
Тут, в принципі, секунда. Аж лиха, дихать легше стало.
Угу. Ще ти якби на голову впало.
Да, оце якраз так чотенько, да? По шарабану.
Да, якраз по голові дасть, бля.
Та не, не дасть, давайте крутіть. Не бойтесь.
Да.
О! Да ну нафіг. Хорош, бо там кранік.
О.
Сдвиг есть.
Якщо воно відпустилося,
Та чуть-чуть, а ну може ключом пробуй. Бо це ж уже головкою тут не подлізеш.
то головкою там ні. Нічим не потягнеш.
А ну ви двома руками.
Воно там ще не залізеш.
Ага. Почти. Один є. Осилили. Ну, це ще ж хоч цей з краю, як ото й далі відкручувати буде. Ну, якось по-любому відкручувати. Оце ж поняли, за що я казав, що він же ж великий, зверху його ніяк не вставиш. Тут же ж є місце, щоб отак вставити, а тут же ж треба знизу. І проблема в тому, що зверху, оказується, гайка. Щоб гайку зірвати, треба ж якось туди долізти, а з цими циліндрами, шлангами не особо комфортно. Так, що тепер, Коля, перекурі на другу, то переходимо.
Та да.
Совісний попався папуас. Пару раз тріщоткою крутнувся, а потім уже й від руки пішов. Такого я не очікував. Лайфхак для трактористів, яких трактор ставляє на коліна. Строїтельські наколінники, і можна перед трактором кланятися.
А, ти на колінника.
Та вроді їм покривало, вроді й м'яко, ну не то.
Та хрен там. Ну холодить у ноги.
Так що тепер ліземо до другої сторони. І тут тепер будемо гратися без ключа якої-то матері, нічого не вийде.
Ось що молотка зубила якоїсь матері.
А, молотка зубила.
Ага.
Ну, буде ключа.
Щось відкрутиться.
Зубила нам не треба. Молоток теж тут не поможе. А скільки оце цим уже циліндрам? Це вже ж год вони одробили?
А я не знаю це даже.
Та по-любому, як зимою, по-моєму, як. Або год, або два. То ніде ж ні один не потік, вообще ідеально все.
Блять, тут надо отрезать, наверное, да? Чи хай висить.
Хамутик.
Не мішати воно.
Тут ще й тормозуха, ця ж тормозна шланга, ще хуже його крутить. Може оці ось відкрутить шланги гідравлічні, їх витягнуть туди, може?
Витягти можемо і таке зробити.
І потім цю херобору відкручувати, воздух.
Значить,
І теж убирати, тому що тут ще ця шлангочка на цей, на бак, кранік той, то це, звісно, буде геморой ще більший.
експеримент ключ.
В общем, крутимо, гайкуємо далі. Я ж казав, що такого не може бути, щоб вчителька не стяла. Сняли з горем пополам. Коля крутив, я крутив. Коля крутив, я крутив. Коротше, був би ще хтось третій, і ще й він би крутив би.
Щось по-нормальному крутиться, коли і ржаве, а коли побризкаєш, навпаки. Стало ще хуже крутитися, чим це саме. Ну, в общем, суть такова. Посилили ми ті болти з горем пополам. Вже сняли ось цю хіробору, ресівер, як називається. Тепер стоїмо і думаємо, а де в нас тут ресівер стояв? Надо щось, мабуть, якісь деталі шукати. Десь вони тут зняті, тоді, коли встановлювали цей кун.
Та десь щось знімали тоді.
Зараз підемо для приміра, будемо дивитися на цьому, на вісімсот дев'яносто другому, де воно там що і яким макаром. Так що начало вже є. Порвали, звісно, ми чуть-чуть спини удвох з оцією хіроборою. Тут же ж металюка, йо-моє, товща. Ця сторона готова, стається тільки та, то і все, в принципі, то, що доктор приписав. Тепер осталося знайти ті болти, які держать тут ось лонжерон, соєдиняють з лобовиною. Ось сюди ще примудрувати ресівер. І що ще? Ну і далі оце все. Оці всі хляки розбирати, знімати. Ну то вже не знаю, коли це все діло буде робитися. Піджимає час. Масло капає, ніяк не, не скапає з цього розпределителя. Зараз треба шукати ще ту пластину, яка держить ресівер, щоб його назад присобачити. Ну, коротше. На цій стороні, на цій стороні. Скільки тут он? п'ять болтів чи шість осталося. І теж будемо пупа рвати. І, в принципі, в принципі, по цьому моменту все. Головне знять куна. На сьогодні стояла задача. Тобто ми його зняли. І бачите, ось поржавіло. Грязюка, пилюка. І все це діло. Ну нічого, то покрасимо, підкрасимо, почухаємо. Буде щось на щось похоже. Ну і тепер же ж треба оце все до кучі забрати, а то ми все тут розкорочили, щоб відкрутити ті нещасні болти. Ну як нещасні, такі дебелі, мабуть, шістнадцяті. Не болти, блін, а болтіще. Так, в общем, в общем, займаємося далі. Ну а ви ж все-таки пишіть, як ви думаєте, що це буде. Ну що значить, зняли. З Божою помощью все благополучно, те, що запланували, те й зробили. Все ось на кучку я положила, те з тої сторони, це з цієї сторони, тобто все чотенько.
Тут, а, значить, ще оці хляки зараз будемо убирати. Що я хочу сказати? Значить, коли встановлюється з куна оця хіробора, пластина оця, яка йде отут на лонжерон, уже потрібно заводські болти, вони короткі, потрібно ставити длінші. Ну, ми ж, звісно, длінші поставити поставили, короткі викрутили, десь коробку вкинули. І давай кинули шукати, все, немає, вже десь вони потерялися по території. Ну, хорошо, що є такі канали, як Родич, Спекулянт. І ось ці болтики вже і пригодилися. Так що, пацани, вам лайк. Значить, що у нас? У нас, у нас на цій стороні все. На цій стороні вже встановили лонжерон із вісімсот дев'яносто другого. Він у нас тут лопнутий, дядь Вітя тут все сумасшедше заварив. Ящичок. Тут все типу якоби готово. Залишається ще та сторона, розпределитель, це все. Шлангочки, тросики. Тут далі зараз собираємо це все. Відео буду закінчувати. Не забувайте, пишіть, пишіть і ще раз пишіть свою думку з приводу цього всього, що ж буде. А, головне ще ж забув. Заказав же ж уже, он Віталю позвонив на Грутек. Не позвонив, вірні, я відео записав, що мені потрібно. Рішили, коли будемо розкочувати трактор, міняти сцеплення, там он ще таке, як з-під поддона резиночка, коротше, потекла, або ж корінний сальник. Його заказав, заказав хрестовини, щоб усі були в запасі. Е, болтики, само собою, і стартер. Стартер оцей, як він там, мале, махле, оці всі вещі. Редукторний, одним словом, вмісто цього заводського корча. Пишіть і ще раз пишіть, і ще раз пишіть вашу думку, що ж це буде. Я впевнений, що ніхто це не, не відгадає, але тим не менш, для розваги, щоб було цікавіше, пишіть свої думки і буде переможець, будуть п'ятсот гривень на карточку. Ну, я думаю, людина буде не проти, з нею ми зв'яжемося, і я думаю, це буде правильно відправити ці кошти на Збройні Сили України. Так що відео заканчую. Всім дякую за перегляд, вам величезний лайк. Всім пока і все, звісно, буде Україна.